Всім доброго вечора. Сьогодні у нас знову новий е, ключик. Е, народ, мабуть, все-таки ключики щось будуть вирішувати. Недаремно їх нам дають в тижневих завданнях. Е, я не знаю, що робити. Можливо, реально користуватися генерацією ключів. Але я не буду це робити, бо я не, не буду вспівати за іншими тапалками. Тому вже буде як буде. Е, Тому, друзі, качаємося, забираємо хоча б ці ключики, які зараз є, бо генерація займає реально хвилин тридцять-сорок часу, потрібно займатися нею. У мене цього часу немає. Е, Я краще маска потапаю, потапаю краще кроля, е, щоб більше було профіту з інших тапалок, чим стільки з одного хомячка. Е, Тому навіть то, тайм-тон тапайте там раз у вісім хвилин, ой, годин. Всім гарного вечора, до побачення.